Братислава, ви готові побачити, де готують найстильніші коктейлі міста? Сьогодні ми йдемо у Скайбар, місце, де бармени знають про алкоголь абсолютно все. Це справжня лабораторія смаку на висоті сьомого поверху. Тут коктейль – це не просто напій, а ціле перформанс-шоу. Ви побачите майстерну роботу професіоналів, які створюють справжню магію в кожному келиху. Від складної подачі з сухим льодом до авторських поєднань, які ви не спробуєте більше ніде. До речі, щоб не пропустити огляди на найкращі бари та головні події міста, підпишіться на телеграм-канал Братислава 24 на 7. Посилання в профілі. Підписуйтесь. У Скайбарі панує атмосфера вишуканого відпочинку. Кожен рух бармена відточений до ідеалу, а карта напоїв вражає своєю глибиною. Тут зібрано колекцію найкращого алкоголю з усього світу. Це ідеальна локація для тих, хто цінує якість у всьому, від інгредієнтів у вашому джин-тоніку до бездоганного сервісу. Додайте до цього неймовірний вид на собор Святого Мартина, що відкривається з тераси, і ви отримаєте ідеальний вечір. Скайбар – це про стиль, драйв та найкращі смаки Братислави. А ви вже пробували їхні фірмові коктейлі? Пишіть свій улюблений напій у коментарях.